Привіт! Ви дивитеся bihus info, я Макс, і давно ми з вами не заглядали за колючий дріт і мінні загородження. Що й логічно, адже цикл «Йобла війни» ми закінчили ще в минулому році і зосередилися на репортажах з передової і справах внутрішніх. Аж ось з'явилася причина на один випуск повернутися до, власне, розбору росіян. Бо в березні сталися дві, на перший погляд, не пов'язані між собою події. По-перше, Міжнародний олімпійський комітет, схоже, всерйоз вирішив повернути російських спортсменів на великі арени. Так, лише індивідуальних атлетів. Так, зі значними обмеженнями і так, виключно з приставкою тих, хто не підтримує війну в Україні. Але схоже, що тут таки почали кувати когорту хороших російських спортсменів. Угу. По-друге, найманці Пригожина,
Нас отъебут, у нас вариантов нет никаких.
ні, не цього Пригожина, не продюсера, а воєнного злочинця Пригожина продовжують воювати в Україні, демонструвати свої звірства, але й нести втрати. За оцінкою Білого дому йдеться вже про понад тридцять тисяч осіб. Тож злочинці почали шукати нові, вже позатюремні способи поповнити свої лави. Самому Пригожину це, схоже, потрібно як повітря, бо він стає все менше про війну і більше про політику, і тут його позиції хиткі й непевні. Принаймні так це мені виглядає зі сторони. Йому потрібні конкретні результати, а для цього потрібно все більше і більше найманців. Тоді ж в березні пригожинці розгорнули масштабну рекрутингову кампанію з відеороликами про захист батьківщини, правда, невідомо від кого, про Третю світову війну, теж невідомо з ким, з рекламою на порносайтах і в соціальних мережах. А паралельно почалися відкриття нових тимчасових родовищ найманців. І ні, тепер це не тюрми, це спортивні клуби. Багато спортивних клубів по всій Росії. І ось тут вже вперше виникає питання, кого ми там зібралися пускати на міжнародні змагання. Робили злочинці це цілком собі відкрито, офіційно, урочисто, я би навіть сказав. І, звісно ж, нам стало цікаво, а хто ж ці спортсмени, які тепер куватимуть нових воєнних злочинців? Погнали, подивимось. Про новий метод набору стало відомо в березні. Пов'язані з Пригожиним телеграм-канали та групи у ВКонтакті просто заполонили однотипні, як під копірку, повідомлення з обіцянками великих, а в деяких російських регіонах їх можна назвати і величезними зарплат, і переліком вербувальних пунктів. Пунктів багато. Станом на десяте березня приймати найманців зголосилися у п'ятдесяти восьми центрах у сорока двох містах Росії.
Всі п'ятдесят вісім – це спортивні центри, бійцівські клуби чи гуртки по роботі з молоддю, де візитерам дають всю необхідну інформацію про службу, їх тестують і звідси вже тягнуть на навчальний полігон. Ми далі будемо говорити про найбільш огидні центри з найбільш відбитими персонажами, але почати хочеться з двох менш яскравих, але тих, які мене суб'єктивно вразили дещо більше, тому що вони ідеально ілюструють тезу, чому російська політика дорівнює російський спорт. От дивіться. В пригожинському списку є клуб «Панчер», що знаходиться в Пітері. Взагалі ні про що. Звичайний бійцівський клуб, яких сотні, з бджолою в якості логотипу. Так, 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 бо пурхай як метелик, жаль як бджола, знаємо. Знаходиться клуб ось тут, між Віленським провулком і Фонтанною вулицею. Тут тепер теж набирають найманців. Якщо просто поверхнево глянути на сторінки клубу і його тренерів в соцмережах, то можуть виникнути питання, яким боком вони взагалі до війни? Якісь спортсмени, якісь чемпіони, все дуже і дуже цивільно. Але потім ти знаходиш сторінку засновника і головного тренера Панчера Ніколая Талалакіна в Інстаграмі, ну а потім і в Телеграмі. І все починаєш розуміти. Ось інста. Тренування, підопічні, тренування, бац, і якесь патріотичне полотно, в якому Талалакін намагається пояснити вторгнення, окупацію і вбивства. Все дело в том, что нас, русских или россиян, кто как себя больше считает, расчеловечили на Украине намного раньше, еще в четырнадцатом году, когда толпы борцов с режимом, желающих скинуть ненавистного Януковича, почему-то параллельно с недовольством своим президентом скандировали «москаляку на гиляку», и чтобы, по-видимому, не оказаться самим на этой самой гиляке, орали, радостно прыгая, что кто не скачет, тот москаль. Ух ти, треба ж, яка свіжа і, головне, продумана версія. В інсті є ще кілька таких же його квазіфілософських ідіотизмів, але тут тренер все ж виглядає ще більш-менш пристойно, бо в телеграмі відтягується вже по повній. Тут хахи, сраний Запад, українські сатаністи, Сталін і ось такі картинки. Показово, що про спорт тут нічого. Взагалі, ось він який російський тренер. Другий приклад лаконічніший, але й яскравіший. Спортивний клуб «Гарм», що знаходиться в Москві. Він теж фігурував в списку пригожинських вербувальних центрів і теж, на перший погляд, нічим не відрізняється від інших. Тренери, які пишуть виключно про заняття і спорт, основна сторінка клубу теж присвячена виключно спорту ніби, а потім раз і реклама від вагнерів. Причому така Така дуже нормальна, звичайна, так ніби цей не загін найманих вбивць рекламується. Сфотографуйся з афішою про набір, прийди в наш спортивний клуб, отримай мерч з логотипами. Що? Беги делать фото? Серйозно? Ну це ж треш, ну або вже правдивіше треба було. Беги делать фото, поки есть на чому біжать. Просто якась лють. А якщо серйозно, то це виглядає як легалізація зла і смертей. Менше з тим, нам час вже переходити до найбільш трешових історій. Враховуючи попередній досвід з набору ув'язнених, Пригожин вирішив не зраджувати самому собі та особисто поїхав в турне відкривати ці спортивно-вербувальні центри. Першим у списку став московський клуб єдиноборств «Груша», де ватажок найманців влаштував цілий спектакль, у якому вручив військові жетони головному тренеру,
Игорь Васильевич, торжественно вручить.
а потім випадково, абсолютно випадково зустрів добровольця, який якраз записувався у найманці. Не обійшлося й без традиційного пригожинського генератора дебільних фраз.
Главная форма, тренировка и в бой. Все равно атомная война начнется.
Це взагалі про що має свідчити? Типу, горить сарай, гори й хата, йдіть і здохніть вже нарешті за мене. Ну, така собі російська популістсько-мілітарна підробка чат джі пі ті, на розробці якого ще й безбожно крали. Так, але ж ми сьогодні про спорт, тому дивимося на тих, завдяки кому цей театр абсурду став можливим. Ігор Васильєвич, який на відео відкриття вербувального центру отримав нагороду з рук Пригожина, це головний тренер «Груші» Ігор Смольянов. Його покручені в баранячий ріг вуха прямо волають про те, що він цілковито і повністю в спорті. Тренування, тренування, змагання, змагання. І я не полінувався відмотати альбоми Смольянова на самий початок і не знайшов в його житті нічого, щоб не стосувалося рингу, боїв і змагань. Нічого про політику, нічого про війну, суцільний спорт. І можна припустити, що оком і вухом Пригожина в «Груші» буде не він, а людина, яка візит очільника найманців ретельно фільмувала. Місцева зірка, теж професійний спортсмен, учасник численних змагань з ем ем а, діючий боєць і за сумісництвом тренер цього клубу Гліб Бультер'єр Хабібулін. Хабібуліну тридцять років, він родом з села Артем'ївка Оренбурзької області.
Вы чуваши, да?
Да.
Скажите, здесь все чуваши живут?
Нет.
Сторінка Гліба Бультер'єра в соцмережі – це набір стереотипів. Бої, альфа-пози, бої, бої, о, інтерв'юшечка, дівчата, ого, скільки ж дівчат, і дівчата шаленіють, крута тачка і пацанські цитати, ну куди ж без них. Але ж Гліб не звичайний спортсмен, він російський спортсмен, а значить його альбоми, крім демонстрації лакшері життя, прекрасно ілюструють і все те, що сидить в його голові. А в голові там Ну от Гліб фотографується з радянським прапором. А тут він на побєдобєсній пробіжці з дітьми в пілотці із Бобіком. З Бобіком, Нивою і Газелькою. Господи, о, а от і скарги на те, як заграниця його ображає, під'їхали. Річниця штурму Грозного, герой Донбаса, броня. У Гліба ще є брат Вадим. Гліб Вадимом дуже пишається, бо Гліб з бронею тільки фотографується, а Вадим на цій самій броні і їздить, бо пов'язав своє життя з армією. Його фотоальбоми дуже контрастують з братовими. Суцільний, як це російською? А, тлен. Ідеальна характеристика. Колючка, автомат, спецназ, нанотехнології зі Сколково і суворий погляд. Опісля була коротка цивільна перерва. Вадим навіть дещо повеселішав. В його житті з'явилася рибалка, родина, кілька дуже стрьомних фотографій і робота на будівництві. Але... Але прийшов дві тисячі двадцять другий. І ось Вадим знову у формі. І, судячи з виразу обличчя, цьому факту він зовсім і зовсім не радий. Печаль, печаль, печалька. Ну, зате брат підбадьорює дурними смайлами. Ну і тепер, в разі чого, навербує Вадиму заміну.
Ми нарешті навчилися більше цінувати час. Нам хочеться більше встигати, більше обіймати, більше донатити, більше працювати. І, звісно ж, більше вчитися. Тому зараз розповім вам, як можна не втрачати часу і свічнутися зі своєї професії прямо в ай ті вже зараз. Тому, якщо вам набридла ваша робота, хочеться вищу зарплату та більше свободи, рекомендую додивитися цю рекламу до кінця. Сім днів рівно стільки часу знадобиться для того, аби спробувати себе у ролі айтішника та створити свій перший сайт з нуля. Думаєте, що цього замало? В освітній компанії GoIT переконані, що цілком достатньо. Тут пропонують зареєструватися на безкоштовний марафон зі створення сайтів, навчитися новому і зрозуміти, чи лежить у вас до цього душа. Хочеться більше деталей? Легко. На марафоні ви спробуєте себе у ролі фронтенд-розробника, зрозумієте основи ейч ті ем ел та сі ес ес, створите свій перший власний сайт, поринете в нетворкінг у чаті марафону і отримаєте доступ до міні-курсу з ай ті English, аби вдосконалити свою англійську і збільшити шанси на омріяну роботу в ай ті. Де це буде відбуватися? Прямо у вас в кишені. Ну, не буквально. У телеграмі, який на тиждень перетвориться у ваш навчальний кабінет. Тут ви будете отримувати матеріали, тут ви будете працювати з викладачем та ментором, сюди будете завантажувати домашні завдання та отримувати фідбек. Заняття будуть проходити вечорами, а практичні завдання ви зможете виконувати тоді, коли самі вирішите, тож кардинально міняти плани не доведеться.
Цікаво? Тоді реєструйтеся. Усі необхідні посилання і ще більше інформації у описі під цим відео.
Схожа картина й в іншому вербувальному центрі, який розмістився в бійцівському клубі «Кузня» в Краснодарі. Якщо вірити сайту, то у складі клубу нині аж тисяча бійців, серед яких щонайменше п'ятнадцятеро змагаються у професійних лігах Росії та за кордоном. Заснував клуб також професійний спортсмен Олег Перевертунов, триразовий чемпіон з тайського боксу, який активно їздить по змаганнях за кордоном. Так, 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 спорт знову поза політикою, звісно ж, ми пам'ятаємо. Сам Перевертунов не надто публічний. Переважно його можна помітити на фотографіях зі змагань, де він позує сам або ж підтримує своїх вихованців. І дідько продовжує кататися по світу. Ось сторінка клубу постить фото з Перевертуновим, з вихованцем після його дебютного бою. Геолокація – Дублін, Ірландія. Коли? Кінець лютого дві тисячі двадцять третього, через рік після початку російського вторгнення. Ось цей же боєць дякує своєму тренеру, каже, були трудності з перельотами. Тут ось Перевертунов на початку лютого з бійцями готується до бою в Таїланді. А тут Олег в центрі ненависної Європи, в Мілані, звісно ж, теж зі своїми спортсменами. Дата вже теж після вторгнення, осінь двадцять другого, півроку Великої війни, а росіяни все одно продовжували мілуватися шпілями. Так, і ця людина керує спортивним центром, де тепер вербують найманців. Як ви там, міжнародні спортивні організації? Як настрій? Що, російські спортсмени змагатимуться з усіма, так? У Кузні є також філіал в Анапі. Ось його прапорець тримають вихованці. І так, в Анапі також відкрився вербувальний центр. Опікується клубом тут Олександр Ловінгер. Він віднедавно також є президентом Федерації кікбоксингу Анапи, а заодно ще й керівником охоронної компанії «Сармат», зареєстрованої в тому ж приміщенні, що й бійцівський клуб. Його особиста сторінка в інстаграмі рясно вкрита символікою кузні і взагалі виглядає як афіша боїв вихованців кузні. Втім, може, він таким чином рекламує своє ж охоронне підприємство, бо ось на формі спортивного клубу можна побачити також і логотип «Сармата». Кумедно. Менше з тим, між постами про мальчиків і їхні супербої Олександр не забуває і про підтримку війни. Ось тут він дякує спортсменам кузні за гуманітарну допомогу для військових, звісно ж, супроводжуючи це зетками. А тут публікує психоделічні мультики про Америку, яка розсварила братні народи і всіх надула. Просто божевілля якесь.
Но урок давний впрок не пошел, и спустя всего два поколения новый рейх у порога расцвел.
Хочет дани и повиновения.
А ось тут в нього рани вже, видно, позаживали, тож він публікує відео з організованого ним пробігу в підтримку війни з Україною. Відео Ловінгер підписав так: «Очень хочется, чтобы наш президент разрешил всем добровольцам принимать участие в этой спецоперации. И тогда вся Европа с Америкой увидят, сколько людей поддерживают это решение». Разрешив і навіть змусив. І тепер вся Європа з Америкою бачить, що пригожинцям доводиться набирати своїх найманців вже не лише по тюрмах, а й по спортивних клубах. Добровольці, ага. Друзі, ми продовжуємо допомагати нашим захисникам і сьогодні просимо вас долучитися до збору на антидрон-комплекс для сто дванадцятої бригади Т Р О. Хлопці скоро їдуть на схід і хочеться, щоб поїхали вони добре оснащеними. Ну от вам же подобаються відео, на яких наші вишукують по посадках ворога і закидають йому подарунки прямо з неба. Так ось, паршиві новини. Ворог навчився робити те саме. Вихід є, і це антидрон-рушниця. Штука не дешева, коштує півмільйона, але ця штука здатна рятувати життя. Нині ми маємо вже сто тисяч, тож давайте швиденько докинемо решту і хлопці поїдуть вже з необхідним спорядженням. Всі потрібні реквізити і посилання ви зараз можете бачити перед собою на екрані або ж потім знайти в описі під цим відео. Дякую. Ще цікавіше виглядає інший спортклуб, який теж зголосився стати базою для злочинців з Вагнера. Назва говорить сама за себе: Православний спортивно-патріотичний клуб «Десантник» з Омська. Тут вже сильно менше спорту, але й сильно більше раку головного мозку.
У нас, помимо того, что православные, это не, не православные думают, что одни православные. У нас занимаются и мусульмане, казахи, все занимаются. Мы никому, все, дороги, всем открыты ворота.
Цей клуб було створено за підтримки організації ветеранів Афганістану та місцевої влади. Тож і не дивно, що саме цей клуб став ще одним центром по вербуванню найманців. Хто за ним стоїть? Погодьтесь, тільки почувши назву «Православний спортивно-патріотичний клуб», вже плюс-мінус все зрозуміло. Зрозуміло, що ми побачимо далі, правда?
Чтобы больше было у нас православных воинов, защитников Отечества, привить детям любовь к Родине, к Отечеству, чтобы были православными защитниками.
Фотографії з імперських акцій, в пам'ять о русском исходе, фотографії з батюшками в церкві, фото з хресної ходи, сто п'ятсот дуже дивних і дуже однотипних фотографій на фоні Кремля, улюблені розваги російських десантників на фоні серпа і молота. Ось це от взагалі моє улюблене. Сегодня, первого января, мы решили отслужить молебен и пробежать традиционный кросс имени одного из главных героев древнерусского былинного эпоса Ильи Муромца. Що?
Що це? Покладання квітів, куди без цього? Діти у військовій формі, багато дітей у військовій формі. Бійка, церква, День Побєди. Вічне російське коло. А, і ще Єдина Росія, теж обов'язкова жланка.
А откуда у вас эта форма?
А мне в клубе выдали.
Мгм. Вы эту форму куда одеваете?
В клуб.
Только в клуб. А еще куда-то ходите в ней?
В храм.
Мгм. Еще где бываете?
Ой, много везде.
Много где. Спортом занимаетесь?
Да.
О чем мечтаете в жизни? Каким вы хотите быть мужчиной?
Военным.
Зомбуванням дітей тут займаються одразу декілька людей, але очолюють цю всю справу Олександр Іванніков і Денис Карплюк. Ось ці двоє з геліком. Іванніков сто разів заслужений і весь такий «Росія з нами Бог», але при цьому ще донедавна катав своїх підопічних на міжнародні змагання. Ось в Німеччину, наприклад. До цих ненависних, жахливих європейців. Ви уявляєте, як йому там було? Звісно ж, тут традиційне і очікуване побєдобєсіє, банька, рибалка, стрьомні – це максимально підходяще слово, ви тільки подивіться на нього, попи і діти в камуфлі.
Такие, да.
Патриотика сейчас должна быть. Она была и должна быть.
Карплюк, який себе зараз і позиціонує як засновник клубу, є молодшою версією Іваннікова.
Занятия у нас начинаются с молитвы.
Він дуже рідко від нього кудись далеко відходить. В основному вони фотографуються в парі, все в тих же декораціях. Але якщо знаходиться вільна хвилинка, то витрачає її засновник на церкву, церкву, церкву і родинні поїздки в окупований Крим. Вічна пам'ять, і то правда. Десантник не єдиний вербувальний центр в Омську, є ще, наприклад, навчальний центр «Рубіж». Тут, до слова, часом практикуються в стрільбі все ті ж Іванніков і Карплюк. Центр навчає охоронців, а також вчить цивільних поводитися зі зброєю. А, ну і діти. Дітьми теж тут займаються. Причому ледь не з пелюшок. Дивіться, ось, ось і ось. Дитячий садок вагнерів. Ну і назва заходу крута. Учений кот в гостях. Що? Керує цим центром Сергій Рижов. Сергію вдалося неможливе – охарактеризувати себе одним. Одним дописом в своєму ВКонтакті. Це навіть не допис, чувак просто запостив ось це. Чесно кажучи, не знаю, чи є сенс розповідати про нього після цього щось ще, але нехай. У Рижова є три слабкості. Перша, і ми в цьому вже мали нагоду переконатися, графічні збочення. Їх у альбомі Рижова чимало. Йому подобається ще ось таке І ось таке. Друга – їздити в окупований Крим та розповідати, що він російський. От Сергій вчиться робити селфі в окупованому Криму. А тут він розповідає, що Севастополь – русский город. Третя слабкість – це поезія. Керівник навчального центру постійно репостить різні вірші, і вони, вони злочинно божевільні. Я как-нибудь туда вернусь с бутылкой водки и всем высоткам поклонюсь и каждой тропке. Ні-ні-ні, цього замало, треба ще, ось. Вертолеты – души убитых танков, чьи глаза забиты кровью и глиной, словно чуя свой же мертвецкий запах, долго кружат над сонной лощиной. Цього теж замало, треба ще. Ловіть контрольний. Мы русские, с нами Борхес и Маркес и Эдгар По. Мы русские, с нами борются, на нас нападают толпой. Оставьте и перестаньте нас в смертных грехах обвинять. Мы русские, с нами Данте, он выведет нас из огня. Ну і тепер до цих збочень додався також і вербувальний центр Пригожина. Унікальна ситуація, коли напевно сказати, яке зло тут є найбільшим, неможливо. Так, спортивні клуби, створені спортсменами, бачили. Спортивні клуби, якими опікуються афганці, бачили. Що ще? Ммм, спортивний клуб на території церкви. Так, так, ще один пункт набору пригожинських злочинців відкрився саме в такому. Це Тверь, і тут на вулиці четвертої Красної Слободи утворилася матрьошка, бо вербувальний центр вагнерівців зробили на базі клубу «Титан», який розміщений на території центру військово-патріотичного виховання «Пересвіт», який, в свою чергу, базується на подвір'ї храму. Правда, хто ж краще підготує майбутніх вбивць і побратимів вчорашніх зеків, як не клуби православного виховання? Все логічно. Титаном керує Дмитрій Лаптов. Ось цей мужчинка, який на фотографіях вічно шукає точку опори. Дядько доволі зручно влаштувався, бо окрім, власне, спортивного клубу, у нього тут в храмі зареєстровано ще й одноіменна виробнича компанія, яка займається сантехнічними роботами, і не менш одноіменна група компаній, що займаються будівництвом. Чоловік-оркестр – знахідка для Вагнера. О, який несмішний жарт я вигадав. Керівником Пересвіту є Віктор Васильєв, ветеран Тверського ОМОНа, фанат православ'я, війни з Україною, який називає себе комбатом і після ночного бдіння зустрічається з дітьми. Цього вже достатньо, щоб зрозуміти, що сторінка Віктора просто зразок треш-контенту. Тут він позує з попами та братами з ОМОНу. Тут на спортивних змаганнях за Росію, що вже в сотий раз за сьогодні ставить питання про чи справді російський спорт поза політикою. Сам отримує медальку, отрадно. Тут в футболках з зетками, Фото в рясі в храмі, фото в храмі з дітьми, ще фото в рясі, і ще ряса, здається, то його якийсь персональний фетиш. А тут комбо, ряса і автомат, святой воїн-монах, господи, і навколо постійно діти, яких, схоже, вже не врятувати. Поздравляю пересветовцев с первым командным местом в военно-спортивных соревнованиях «Вера, Отечество, честь», которые прошли на Бородинском поле. Переходящий приз «Хрустальная корона Российской империи». Все, я не можу більше. Що ще? Ці бойові монахи також тягають передачки окупантам і возять спортивні команди з окупованих українських територій, де їм розповідають про восстановлення храма. Заради цього точно варто було їхати з Донецька в Тверь. Але я зараз не про це, а про те, що знову варто нагадати про спорт поза політикою. І про те, що це не так. І про те, що ці почвари навіть думок про міжнародні змагання не повинні мати, не те, що якісь шанси на участь в них. Невеликі шанси у вихованців подібного закладу у Красноярську. Так, тут у Сибірському центрі руського бойового іскусства теж тепер вербуватимуть пригожинців. І просто гляньте на мракобісся, яке тут відбувається. Бій на якихось палицях, фехтування на саперних лопатках, бійка дітей і, звісно ж, улюблені розваги російських десантників. Може здатися, що це просто репетиція якоїсь хореографічної школи або гуртка аматорів-реконструкторів, але ні, це таки заняття. За, і зараз увага, легендарною системою російського спецназа. Керує цим гуртком ось цей от милий старий Валерій Малочкін. Себе він називає наступником Кадочнікова, який розробив ту саму революційну систему. Описує він її як творчу розробку, засновану на знаннях законів механіки та біомеханіки.
Это невидимое оружие, которое нельзя обнаружить, пока его не применили, и нельзя отнять, пока человек жив.
Втім, вихованці цього божевільного старого використовують чомусь в основному дуже відіме оружие. Найчастіше дрючки. Часом стріляють з лука і кидають сокири. З іншого боку, якщо вони виключно цьому ж навчатимуть завербованих вагнерівців, то, то й нехай. Ми будемо пускати на змагання тільки тих спортсменів, які не підтримують війну. Десь так кажуть зараз в Міжнародному олімпійському комітеті, і я не розумію, як це трактувати. От всі ті, про яких ми розказали вище, вони підтримують війну? Очевидно, що так. І ще очевидно, що саме вони формуватимуть думку майбутніх поколінь росіян. Всі ці хресні бігуни за бобіками, з вавами в головах, в рясах і з автоматами. Вони ненавидять цивілізований світ, вони підтримують війну в Україні і...
І їхній вплив буде тільки рости. Бо одна справа, коли про велич говорить якийсь черговий маргінал, і зовсім інша, коли про те саме говорить триразовий чемпіон світу. Що робитимуть з тими, хто підтримує війну не публічно? Тихенько, але дієво, бо таких же більшість. От короткий приклад все з того ж списку нових пригожинських вербувальних центрів. Варвара Дімідова з Чебаркуля. Просто жінка, яка просто хизується конкурсами читання для дітей, просто опікується якимись секціями. І так само просто віддає свій спортклуб під вербувальний центр для найманців, які їхатимуть в Україну вбивати. Ясно, що сама Варвара ні на які міжнародні змагання не поїде, а її вихованці з клубу, які, власне, тепер виховуватися будуть пліч-опліч з базою пригожинців. Теза про щось там поза політикою, яка вже оскомину набила українцям, може в подальшому використовуватися в усіх інших можливих сферах. Ну бо формально виготовлення ракет, воно ж теж поза політикою. Нафта й газ поза політикою, московський патріархат, російська культура, та воно все поза політикою. От тільки вбиває воно чомусь все разом. На сьогодні це все. Бережіть себе і пам'ятайте, все буде Україна!